Добрий день, любі малята! Я рада вас вітати. Подивіться, хто це до нас сьогодні завітав.
Добрий день, малята! Я перелітна пташка. Мене звуть Єроша. Прилетів до вас з теплих країв, бо дізнався, що вже настала весна. Але мені сумно тому, що мої друзі ще не прилетіли.
Єроша, не сумуй, ми тобі з дітками допоможемо. Поки твої друзі прилетять, ми тобі намалюємо нових. Але нам з дітками потрібно згадати, що є в пташок.
Добре.
Давайте подивимося, що є в пташки. В пташки є тулуб, голова, хвіст, крила, лапи, на голові очі, дзьоб, тіло вкрите пухом та пір'ям. Діти, подивіться, в мене є малюночок пташечки, але їй чогось не вистачає. Давайте їй домалюємо крила, хвостик та лапки, а перед тим ми зробимо пальчикову вправу. Пальчикова вправа називається «Маленька пташечка». Пташечка маленька в гніздечку сиділа, виправила крила і полетіла. Давайте зробимо ще раз. Пташечка маленька в гніздечку сиділа, виправила крила і полетіла. Молодці! Для нашої роботи нам потрібен шаблон пташечки, пензлик, водичка і фарби. Я обрала чорну фарбу для лапок, червону, щоб намалювати крило, і синю, щоб намалювати хвостик. Починаємо. Спочатку намалюємо крило. Беремо червону фарбу і замальовуємо свою долоньку. Замалювали долоньку, тепер притискаємо її до паперу. Ось так. У нас вийшов ось такий відбиток. Тепер беремо синій колір, замальовуємо долоньку, це буде хвостик.
Тепер притискаємо долоньку до паперу. Ось так. Так. І замальовуємо серединку. Тепер малюємо лапки. Для цього нам потрібен чорний колір. Діти, подивіться, ось таку пташку ми намалювали. Друга для Яроші. Тобі подобається твій друг?
Так, мені тепер не буде сумно. Дякую, малята.
Діти, спробуйте і ви намалювати таку пташку вдома. Я думаю, у вас все вийде. До побачення, до нових зустрічей!
До побачення, малята!